Незабаром Житомир стане більш зручним для людей з інвалідністю. Місцева влада розробила безбар'єрний маршрут, який включає у себе транспортно-пішохідний шлях, доступний для усіх груп населення, зокрема маломобільних людей.
З ініціативи першої леді Олени Зеленської є створення безбар'єрного маршруту. Ми вже створили концепт. Це є дві головні вулиці нашого міста – Київська та Бердичівська. Розпочинається цей маршрут, ну, можна сказати, від площі Соборної. Це як кільце нашого міста. Між собою він з'єднує вулицю Вітрука.
Головна архітекторка Житомира розповідає, безбар'єрність громади визначається окремими показниками, як, наприклад, транспорт, паркувальні місця та доступні вулично-шляхові мережі. Саме на цих аспектах акцентуватимуть увагу при створенні маршруту для людей з інвалідністю.
Це і транспорт має бути безбар'єрний, має бути усі пониження бортів, да? Це і перехрестя, це і адаптовані світлофори мають бути, також тактильні плитки в місцях переходу і так далі.
Маршрут охоплюватиме так звані точки тяжіння, тобто поліклініки, лікарні, ринки, супермаркети, ліцеї, ДНЗ та парки. Проєкт створювали на основі мапи безбар'єрності.
Ми зробили величезний крок минулого року. Ми створили мапу безбар'єрності. Три міста взагалі тільки є. Ми є третім містом, в кого є ця мапа. Ми, я так скажу, не вклали ні копійки, да, для того, щоб ця мапа у нас була у місті. Але було задіяно дуже багато людських ресурсів.
Хто фінансуватиме створення безбар'єрного маршруту, наразі невідомо. Однак реалізувати його планують до 2030 року, а надалі ж розроблятимуть новий проєкт і покращуватимуть доступність і в інших районах нашого міста. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.